Доброго дня, я Николаєнко Ирина, власниця студії масажу Тач, яка знаходиться в Київській області в селі Новосілки. Сьогодні я придбала ось цей чудовий апарат Zemits Demeter 2.0. Чим він мені сподобався? Раніше я працювала з пресотерапією, але цей апарат надає набагато більше можливостей. Дуже хороші консультанти, які дали чітку просто інструкцію по використанню цього апарату. І дуже важливі функції, що можна проводити лімфодренаж, антицелюлітну програму використовувати, а також в наш час дуже корисне на функцію розслаблення організму. Також мені сподобалась ця інформація, що ми можемо використовувати не тільки для громадян наших людей, які живуть, намагаються жити в наш час, але може бути як реабілітація для військових. Дуже гарно розслабляє і може бути також використовуватись в нашому салоні. Дякую за чудове навчання, за консультації. Все настільки лаконічно, приємно, доступно. Дякую дівчатам, які працюють тут в фірмі. Обов'язково буду звертатися за покупкою інших апаратів, буду вивчати надалі ваш асортимент. І ще раз дякую за те, що ви є.